Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом домашньої паляниці з маком. До просіяного борошна додаємо kefir, додаємо всі інгредієнти, в тому числі цукор, ванільний цукор, корицю до смаку та два яйця і починаємо вимішувати. Розділяємо тісто на декілька частин. Починаємо вручну формувати паляницю. Тепер проколюємо виделкою. Додаємо дрібку олії і смажимо з кожного боку по чотири-п'ять хвилин. До тертого маку з цукром додаємо окріп та перемішуємо. Ламаємо паляничку на дрібні шматочки. А тепер додаємо суміш маку та перемішуємо. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на нові відео та зустрінемось у нових рецептах.